Об одинадцятій годині біля в'їзду в автовокзал номер один у Кропивницькому стоять двоє патрульних і працівник обласного управління Укртрансбезпеки. Зупиняють автобус Кривий Ріг-Київ.
Ми зайдемо, поспілкуємось з людьми.
Поліцейські просять пасажирів показати сертифікати про вакцинацію від ковід. Марина Ліскевич їде з Кропивницького в Олександрівку Кропивницького району, але каже, документ має.
В серпні сертифікувалася, тому що не хочу хворіти. Я перехворіла і більше не хочу, ну, таких наслідків.
Клавдія Кравченко їде в Київ з онуком. Його обличчя просить не показувати. Каже, має паперовий сертифікат про щеплення від ковіду.
Я не хотела вакцинироваться.
Я не хотіла вакцинуватися, але довелося це зробити тільки тому, що не було можливості приїхати додому і побачитися зі своїми рідними і близькими.
Для початку вдягніть маску так, як треба. Вона повинна бути на носі, так, повністю закривати слизисті оболонки.
Ну. Так, хорошо. Так что вы от меня хотите?
Щоб ви пред'явили сертифікат.
По поводу чего?
По поводу того, що ви вакцинувались від ковід дев'ятнадцять.
Що?
Або ми, ви можете пред'явити П Л Р-тест негативний, який сімдесят дві години.
Або що? Это мое, это мое состояние здоровья.
Тоді ви не поїдете, і на вас буде складено протокол за частиною першої статті сорок чотири прим три Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А чё это я не поеду? У меня билет есть, у меня билет есть. У меня есть билет.
Ви чуєте? Я розумію, що у вас є квиток.
В законе Украины, скажем, для проезда в автобусе достаточно билета. А не еще ковид.
Зараз ні. Читайте, будь ласка, закони нові.
Подождите.
З цим чоловіком патрульні продовжують розмову на вулиці. Зі знімальною групою спілкуватися не хоче. Скажіть, будь ласка, чи є у вас сертифікат про вакцинацію, чи негативний П Л Р-тест?
Я не хочу с вами общаться.
Водій автобуса говорить, що цей чоловік його напарник.
Девять человек с Кировограда выезжаем.
Ви перевіряєте у них наявність або
Я нет, у меня нет таких полномочий. С каких это пор водитель какие-то медицинские документы должен проверять? В каком законе это написано?
У вас є така довідка чи П Л Р?
Я не обязан вам отвечать на эти вопросы абсолютно.
Обидва чоловіки відмовляються показувати поліцейським документи. За двадцять хвилин автобус їде.
Якщо водій е, не має при собі сертифіката, його б не взяли б на його должність. Затримати людей за людину, яка сильно принципіальна, то я вважаю це некоректно. Я не можу виписати протокол, бо в нього немає, він не пред'являє свої документи. Якщо не пред'являє документи, я не можу його затримати і доставити на городіл для встановлення особи. Ну, у нас таке законодавство, я не можу взяти його і просто затримати за те, що він не показує цей.
Тоді мета цієї перевірки?
От ми самі Перевірка сертифікатів від ковід здійснюється за допомогою додатку «Дія», тобто можуть пред'явити в Дії, або якщо на бумагі розпечатане, то тоді кю ар-кодом.
Ми не знаємо.
Для прикладу показує, як перевіряє сертифікат напарника.
За допомогою камери ось показує, що
Від учора почали діяти нові правила, згідно яких відповідальність за відсутність сертифіката про вакцинацію чи негативного тестування несе пасажир.
Відповідальність перевізника полягає саме в інформуванні пасажирів про наявність тих чи інших обмежень для таких перевезень. Вся інша відповідальність, а саме наявність певного документа у пасажира, покладається саме на громадян, саме на пасажирів. Відповідальність є досить суттєвою і складає сімнадцять тисяч гривень за відсутність вказаних документів.
Адвокат Геннадій Нікішов говорить, у поліцейських немає повноважень затримувати пасажирів чи водіїв.
Є вимога щодо вакцинації, сертифікатів вакцинації, але в той же час поліція не наділена правами будь-які обмежувальні заходи запроваджувати. Якщо це пасажирські перевезення, звичайно, вони мають пройти навіть медичний огляд перед тим, як виходити на маршрут. Але відсутність паспорту вакцинації, наприклад, вона ж ніяким чином не впливає саме на безпеку дорожнього руху. Виправити це можна, знайшовши баланс все ж таки між правами і свободами людини і інтересами суспільства, і захистом здоров'я всіх нас. Держава повинна віднестись теж до цього відповідально, і якщо вона чогось хоче, якісь, врегулювати якісь суспільні відносини, то має робити це належним чином, тобто законом, а не постановою, яка, по суті, ну, не може, я повторюсь, але вона не може перекреслити конституційні права.
Перевірка на автостанції тривала півгодини. Інші автобуси поліцейські не перевіряли. Анна Добрань, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.